Всім привіт своїм друзям, хто мене знає, не знає. Сьогодні хочу таке діло, значить, розказати. А забрали в мене сторінку один аферіст. <clears throat> Так, це правда, тому хто натрапить на це відео і мене знає, бо був в моїй підписці, прошу підписатися. І це сталося, знаєте, як кажуть, на дюжину чорту, блін, як на зло. Отак хлоп, і все, сторінки немає, тому що повелася, повелася, розумієте, на мошенника, аферіста, який, розумієте, кинув мені ніби як від тіктоковського сповіщення, що срочно вишліть определений за код повинен прийти, тому що ваша сторінка буде на протязі доби заблокована. Знаєте, як мені страшно. Думаю, блін, така підписка, якби було там десять чоловік, там пару чоловік, там, ну якось все одно. Я не звернула уваги, не думайте, що я така там сильна дурочка. На наступні сутки, в принципі, треба було теж за- замислитись, що це таке, знаєте. А, а знову він мені шле таке. Е, Бистро, швидко, негайно, тому що буде заблоковано, швидко вишліть код. Ну і звичайно, коли я скинула код, уже все, сторінки не було. Тому вчіться, друзі, на чужих помилках, деякі люди кажуть, ми це знаємо. Ну добре, що ви знаєте, розумієте? А що роблять ці мошенники, для чого? Е, Можливо, це їхня така робота, можливо, а, вони навіть декілька сторінок мають, і з них мають гроші, по десять тисяч там дозбирують і так далі. Це раз, і два. Ну, мо- можливо, вони так, так скажемо, не працюють, так. Людей так дурять, знаєте, така в них махінація йде, ну йому все, все повернеться, ці всі карми і всі діла. І ви знаєте, я вам так скажу, а можливо, в нього сторінка хлопнула, або з ним так якось вчинили, е, наподобі, так скажем, або е, просто заблокували, він дуже хо- захотів швидко, розумієте, три роки збирала цю сторінку з двадцять третього року, уявіть собі, ось двадцять шостий рік скоро, на носі, так скажем. Це просто жах, це просто жах. Діло не в тому, скільки навіть часу витрачено, діло в тому, що у мене всі відео, розумієте, всі відео є на Ютубі, хто захоче дивитися, оці всі, що були на старій сторінці. А, і, значить, нагадую, близько дев'яти тисяч там стояли люди, у мене були, дивіться. І що, що я хочу сказати, це кошмар просто. А, а що треба робити? А зразу пишіть в службу підтримки і питайте, що з моєю сторінкою, чому я повинен щось кудись висилати. Вони, як правило, а, все перевіряють і пишуть вам відповідь. Ні, все нормально з сторінкою, ми нічого не бачимо поганого, нічого, ніяких порушень, е, все нормально, все. Просто завжди, завжди краще написати і перевірити цю, розумієте, таку от махінацію, що там вони мутять, крутять хтось. Е, Не ведіться, я кажу, що вчіться на чужих помилках.